За даними Генштабу, ворог продовжує обстріли з танків, мінометів та артилерії. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Залізний міст, Михайлове і Гута Студенецька Чернігівської області та Соснівка, Голишівське, Юнаківка і Тур'я Сумської області. На Слобожанському напрямку обстріли в районах населених пунктів Ветеринарне, Гоптівка, Глибоке, Дергачі, Грушівка, Куп'янськ та Кам'янка. Противник активно обстрілює населені пункти на Краматорському напрямку. Під вогнем Донецьке, Ярова, Тетянівка, Богородичне, Пришиб, Щурове, Старий Караван, Райгородок, Миколаївка, Роздолівка, Олександрівка та Григорівка. Велика активність і на Бахмутському напрямку. Тут ворог обстрілює Сіверськ, Верхньокам'янське, Виїмку, Веселе, Білогірівку, Яковлівку, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Одарівку, Миколаївку, Другу, Зайцеве, Суху Балку, Юр'ївку та Нью-Йорк. Проте на цьому напрямку бійці Зе Ес У успішно відбили кілька ворожих атак. На Авдіївському напрямку обстрілів зазнали населені пункти Бердичі, Авдіївка, Водяне, Красногірівка, Мар'їнка, Параскоївка, Новомихайлівка та Первомайське. Поблизу Мар'їнки та Новомихайлівки сили оборони успішно відбили напад противника. дванадцять населених пунктів під вогнем ворожої артилерії на Запорізькому напрямку. У Мелітопольському районі маємо успіх у знищенні складів боєприпасів та живої сили ворога. На Південнобузькому напрямку обстрілів з боку противника зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів вздовж цієї лінії зіткнення. Зокрема, це Високопілля, Миролюбівка, Кар'єрне, Новогригорівка, Білогірка, Благодатівка, Андріївка, Зоря, Шевченкове, Тернові Поди, Правдине та Мирне.